Уяви, що можна було б повернути час назад і зробити шкіру такою ж сяючою, як 10 років тому. Шкіра без висипань, рівний тон, сяєння зсередини. Це не про фільтри в Instagram. І сьогодні я тобі розкажу все, щоб ти змогла запустити природні процеси омолодження і побачити ці зміни на власні очі. Шкіра старіє, тьмяніє і втрачає пружність не тому, що тобі не пощастило з генами, і не тому, що ти погано доглядаєш за собою. Просто є процеси, які ти запускаєш щодня, навіть не підозрюючи. Шкіра – це не просто обгортка для тіла, це найбільший орган, який важить до 20% усієї маси тіла і щосекунди виконує десятки завдань. Захищає, реагує, дихає, виділяє, синтезує, регенерує. У ній три шари, і кожен із них напряму залежить від того, що ти їси. Епідерміс – це зовнішній бар'єр. Він оновлюється кожні 28-40 днів. Саме тут відбувається найперше і найшвидше відображення дефіцитів – сухість, тьмяність, пігментація. Щоб ці клітини оновлювались правильно, їм потрібен жир, а ще білок. Без цього поверхня шкіри нагадує потрісканий ґрунт. Дерма. Тут живе колаген, еластин і гіалуронова кислота. Це глибока основа молодості. Саме тут шкіра або утримує пружність, або з'їжджає. Саме сюди кров приносить поживні речовини або не приносить. І саме тут запускається або регенерація, або глікація, якщо в крові надлишок цукру. Третій шар – це підшкірна жирова клітина або підшкірний шар. Це не просто запаси жиру, це гормонально активна тканина, яка реагує на інсулін, кортизол і лептин. Якщо тут все стабільно, шкіра має здоровий тонус. Якщо ні, вона обвисає, запалюється або виглядає втомленою. Шкіра – це не незалежна система. Її стан – це прямий результат гормонального балансу, рівня глюкози, типу жирів у раціоні й здатності клітин до регенерації. Тож, якщо хочеш мати пружну, гладку, живу шкіру якомога довше, треба працювати не на поверхні, а всередині. Саме на рівні тих речовин, які формують її каркас. Три головні будівельники молодості – це колаген, еластин, гіалуронова кислота і ліпіди. Без них шкіра не тримається, у буквальному сенсі. Колаген – це як сталева арматура всередині. Він відповідає за щільність, пружність і структуру. Але колаген не накопичується, він постійно оновлюється, синтезується і руйнується. І те, наскільки якісно відбувається цей цикл, напряму залежить від твого харчування. Якщо в організмі високий рівень глюкози, новий колаген не формується, а той, що є, склеюється і ламається. Це і є глікація, про неї ми поговоримо згодом. Еластин повертає шкіру у форму. Завдяки йому вона не обвисає, не тріскається, не розтягується назавжди. І хоча про еластин говорять менше, ніж про колаген, саме його деградація часто робить зморшки глибшими, а контур обличчя розмитим. Що погіршує його стан? Хронічне запалення, оксидативний стрес і дефіцит жирів.
Гіалуронова кислота – це не просто щось для зволоження, це молекула, яка утримує воду, створює об'єм і підтримує внутрішній тиск у дермі. Але для того, щоб вона синтезувалась, організму потрібні жирні кислоти і стабільна гормональна ситуація, тобто відсутність високого рівня інсуліну та дефіциту жирів. І нарешті ліпіди. Вони не менш важливі за білки. Саме жири формують бар'єр, який утримує вологу, захищає шкіру від мікропошкоджень і сигналізує клітинам про можливість оновлюватись. Якщо жирів недостатньо, шкіра втрачає еластичність, тонус і тріскається. Тож колаген, еластин, гіалуронова кислота і ліпіди – це не косметичні слогани, це система підтримки життя для шкіри. І ти або її живиш, або руйнуєш при кожному прийомі їжі. Але щоб зрозуміти, чому шкіра втрачає щільність, пружність і здатність до відновлення, потрібно подивитися глибше на процеси, які буквально прискорюють її зношення зсередини. І мова не про час. Є три основні механізми, які запускають старіння шкіри на клітинному рівні: глікація, окислювальний стрес і хронічне запалення. Вони діють паралельно, взаємно підсилюють одне одного і щодня руйнують структури, які ти так старанно намагаєшся зберегти. Глікація – це коли молекули глюкози зв'язуються з білками, зокрема з колагеном. Утворюються так звані AGEs, або кінцеві продукти глікації. І це не просто зайвий цукор у крові. Це хімічні з'єднання, які роблять волокна колагену жорсткими, ламкими, непридатними до оновлення. Шкіра втрачає гнучкість, контур, розмивається, з'являються заломи і зморшки. Найгірше – пошкоджений колаген організм не відновлює. Він або є якісний, або вже зламаний. Окислювальний стрес, ну, про нього ти теж вже чула 100-500 разів, але саме він створює постійне мікропідпалювання зсередини. Коли антиоксидантний захист не справляється, руйнуються мембрани клітин, ДНК, ліпіди. У шкірі це проявляється як тьмяність, нерівний тон, пігментація, втрата сяєння. А надлишок вуглеводів і промислових жирів лише підсилює ці атаки. Хронічне запалення, на відміну від гострого, його не видно, але воно постійно активує імунну систему, змушує тіло гасити вогонь замість того, щоб відновлювати тканини. Воно блокує синтез колагену, знижує гідрацію, порушує мікроциркуляцію. Причини – надлишок інсуліну, дефіцит жирів, нестача ключових нутрієнтів. Усі ці процеси прискорюються або сповільнюються твоїм харчуванням щодня. І саме тому в однієї жінки шкіра після 35 виглядає сяючою і живою, а в іншої вже зневодненою із втраченим об'ємом і мікрозапаленнями. І якщо все це звучить як невидима війна проти шкіри, так і є. Але гарна новина: на цю війну можна вплинути, особливо якщо знати, хто твій головний ворог. І серед усіх процесів, що руйнують шкіру, глікація найпідступніший, тому що вона повільна, невидима і майже ніколи не асоціюється з старінням, хоча саме вона пошкоджує внутрішній каркас твоєї шкіри на глибокому рівні.
Тож, якщо ти дійсно хочеш сповільнити старіння, варто почати саме з глікації, тому що її ефекти не просто помітні, а незворотні. І важливо, глікація – це акумулятивний процес. Кінцеві продукти глікації накопичуються в тканинах з віком, особливо коли в раціоні постійно є вуглеводи. Шкіра з високим вмістом AGEs втрачає еластичність, погано отримує вологу, стає більш тоншою і більш вразливою до UF пошкоджень. Вони активують рецептори запалення або RAGE – Receptors for AGEs, які запускають постійну імунну відповідь. Тобто кожен такий пошкоджений білок – це ще й тригер до вивільнення прозапальних цитокінів. А отже, глікація – це не просто зміна структури тканин, а ще й хронічне запалення на клітинному рівні. Звідси пришвидшене виснаження колагену, порушення мікроциркуляції, затримка регенерації після ушкоджень і пігментація. І як показують дослідження, високий рівень AGEs у шкірі напряму пов'язаний з її візуальним старінням, навіть у жінок з хорошим доглядом і правильним способом життя. Тобто навіть якщо ти ніколи не їси цукерок, але в кожному прийомі їжі присутні каші, хліб, фрукти або картопля, процес глікації йде щодня. І саме тому стандартне уявлення про здорове харчування часто не працює. Бо справа не в тому, наскільки чистим є раціон, а в тому, як він впливає на рівень глюкози і на ті білкові структури, які щодня тримають твою шкіру. Один з найуразливіших білків – це колаген. Він довгоживучий, може існувати в тканинах до 15 років, і саме тому він першим стає мішенню для глікації. Коли ми говоримо про глікацію, важливо розуміти, глюкоза сама по собі не ворог, але проблема в її надлишку і в тому, як часто і як довго вона затримується в крові. У нормі невелика кількість глюкози постійно циркулює в крові, і це не створює загрози. Але коли ми їмо вуглеводи на сніданок, обід, вечерю, а ще й в перекуси, рівень глюкози постійно підвищений, часто годинами. Саме така хронічна гіперглікемія і провокує глікацію. А тепер, чому саме колаген? Бо, як я вже згадала раніше, він довгоживучий. На відміну від білків, які оновлюються швидко, як от гормони чи ферменти, колаген може існувати в тканинах роками. І чим довше білок живе, тим вищий шанс, що на нього натрапить молекула глюкози. І ще один важливий момент. Структура колагену – це регулярна щільна спіраль. Вона має багато вільних аміногруп, до яких глюкоза може приєднатись. Це робить колаген особливо вразливим. Уяви, він ніби постійно відкритий до контакту, і що довше циркулює надлишкова глюкоза, то більше шансів, що контакт відбудеться. У підсумку, найголовніший, живучий, найвразливіший і найважливіший для молодості білок стає основною мішенню. Саме тому в дослідженнях AGEs найчастіше виявляють саме в тканинах шкіри, а не, наприклад, у м'язах чи печінці. Цей процес приліпання глюкози до колагену спочатку зворотний, але якщо рівень глюкози стабільно підвищений, утворюються стабільні поперечні зв'язки, які буквально зшивають колагенові волокна.
Результат: замість гнучкої, пружної сітки, яка тримає шкіру зсередини, утворюється жорстка фрагментована структура, яка не витримує механічного навантаження, не оновлюється і не бере участі в регенерації. Такий колаген – це мертвий баласт. Він більше не підтримує тканини, а лише створює відчуття жорсткості, в'ялості, візуального старіння. А що ще гірше? Організм не здатен повноцінно усунути ці пошкодження. Поки глюкоза надходить регулярно, пошкодження накопичується швидше, ніж можливе відновлення. І навіть коли рівень глюкози знижується, вже утворені AGEs залишаються в шкірі на роки. Саме тому після 30-35 років шкіра втрачає пружність не поступово, а стрибкоподібно. Це не вік, це накопичений результат щоденної глікації. Ліричний відступ і моє улюблене хобі. Давай розкажу про міф, що фрукти – це джерело молодості. Ти починаєш день з вівсянки з бананом або родзинками. Між прийомами їжі їж апельсинчик або яблуко, а ввечері, можливо, ще якийсь фрукт, бо це ж корисно для шкіри. І справді, в соцмережах можна часто почути, що фрукти – це природне джерело антиоксидантів, вітамінів молодості, але є нюанс. Фрукти – це джерело фруктози, а фруктоза – це найагресивніший тип цукру, коли йдеться про глікацію. На відміну від глюкози, фруктоза зв'язується з білками в 7-10 разів активніше. Вона швидше і сильніше формує AGEs. І хоча вона не підвищує глюкозу в крові так само, як глюкоза сама, вона встигає вдарити по колагену до того, як печінка її нейтралізує. Іронія в тому, що найбільш антиоксидантні продукти за маркетингом – це часто ті самі, які провокують найглибші структурні пошкодження шкіри. Йдеться не про заборону фруктів, а про те, як часто і у якій кількості і в якому контексті вони вживаються. Коли тіло вже перенасичене вуглеводами, черговий здоровий фрукт – це паливо для глікації, а не для сяйва шкіри. Тож питання не в тому, старіє твоя шкіра чи ні, вона старіє, але ти можеш змінити, як швидко це відбувається, якщо перестанеш годувати глікацію. І справа тут не тільки в цукрі, справа у вуглеводах загалом, у їхній кількості, частоті і в тому, як тіло реагує на кожен прийом їжі. Бо навіть повільні, корисні, вівсянка зранку, трохи рису на обід – усе це теж глюкоза. І якщо вуглеводів багато, організм просто не встигає вийти з режиму хронічного глікемічного навантаження. А отже, немає шансів зупинити руйнування колагену. Саме тут зменшення вуглеводів стає не дієтою, а біологічним інструментом. Бо коли рівень глюкози в крові стабілізується, процес глікації сповільнюється автоматично. Менше цукру, менше випадкових хімічних зв'язків, менше пошкодженого колагену, менше ейдж продуктів у тканинах. Тобто, коли ти зменшуєш вуглеводи, ти не просто змінюєш раціон, ти змінюєш середовище, в якому живе твоя шкіра. І саме в такому середовищі в неї нарешті з'являється шанс відновлюватися. Але завжди залишається ще один не менш небезпечний процес, який щодня атакує твою шкіру – окислювальний стрес. Ти 100% вже чула цей термін, але чи дійсно уявляєш і розумієш, наскільки він реальний і відчутний для клітин шкіри?
Вільні радикали утворюються постійно. Справжньою проблемою вони стають тоді, коли їх утворення постійно підживлюється харчуванням. Уяви клітину. Вона живе, виробляє енергію, передає сигнали, оновлюється. Але поруч мільйони вільних радикалів. Це нестабільні молекули, яким не вистачає електрона. І щоб стабілізуватись, вони просто виривають його з найближчої структури – мембрани, ДНК або білка. Це реальна хімічна атака, що в буквальному сенсі розриває клітини шкіри зсередини. У нормі тіло справляється. Але якщо харчування постійно підкидає нове паливо, воно просто перегрівається зсередини. Щоб зрозуміти, як це відбувається, треба заглянути всередину клітини і мітохондрії. Саме там виробляється енергія з глюкози. Але цей процес як ланцюг реакцій з передачею електронів. Якщо глюкози надто багато, мітохондрії починають працювати в режимі перенавантаження, і частина електронів втрачається в процесі. І ось тут відбувається ключове. Ці втрачені електрони стикаються з киснем і утворюють вільні радикали. Чим більше глюкози, тим активніше працюють мітохондрії, тим більше витоків, тим більше вільних радикалів. Цукор – головне джерело цієї проблеми. Його надлишок не лише спричиняє глікацію, а й провокує масове вивільнення вільних радикалів саме на рівні клітинної енергетики. Особливо, коли рівень глюкози постійно високий. Саме така ситуація виникає, коли кожен прийом їжі містить вуглеводи. Ситуація ще більше погіршується, якщо у раціоні багато омега-6 жирів, рослинні олії, смажене, оброблені продукти. Вільні радикали легко атакують поліненасичені жирні кислоти, і ті починають окислюватися прямо в мембранах клітин шкіри, змінюючи їхню структуру. Це робить клітини вразливими, погіршує зволоження, пришвидшує старіння. І поки цей фоновий окислювальний стрес триває, жодна косметика не зможе дати ефект, бо внутрішнє середовище продовжує атакувати шкіру зсередини, навіть якщо зовні ти наносиш антиоксидантну сироватку. Але є ще один чинник, який щодня впливає на те, як виглядає твоє обличчя. Особливо, якщо тобі знайоме поняття гормональне акне, висипи перед місячними або жирна шкіра. Мова про інсулін. Інсулін – це не просто гормон цукру, він має прямий вплив на гормональну систему, запалення і навіть на вироблення шкірного сала. Коли в крові багато глюкози, підшлункова залоза виділяє інсулін. Але інсулін не працює сам, він взаємодіє з гіпофізом, стимулює викид лютеїнізуючого гормону, який в свою чергу активує вироблення андрогенів у яєчниках. Тобто, що більше інсуліну, то більше тестостерону. Одночасно з цим інсулін знижує ГСПГ – це білок, який зв'язує надлишок статевих гормонів у крові. Коли ГСПГ мало, вільного тестостерону стає більше, і він починає діяти на рецептори сальних залоз, стимулюючи вироблення шкірного сала.
А тепер додай до цього запалення, яке йде в парі з інсулінорезистентністю, і ти отримаєш ідеальне середовище для гормонального акне. Пори забиті, шкірне сало виробляється у надлишку і має щільну в'язку консистенцію. Імунна система у стані постійної активації. Саме тому в жінок з підвищеним інсуліном або полікістозом яєчників шкіра часто виглядає жирною, з висипаннями в нижній частині обличчя, особливо перед менструацією. А тепер найважливіше. Коли інсулін стабілізується, вироблення андрогенів знижується, рівень ГСПГ підвищується, а вироблення шкірного сала нормалізується. То що ж робити з цією всією страшною інформацією? Ну добре, що ти на каналі про кето, бо зараз ми якраз і розберемо, чому варто хоча б спробувати кето, якщо ти хочеш призупинити старіння шкіри. Перше, я не обіцяю тобі, що через місяць ти знову виглядатимеш як у 20. Можливо, хіба фігурою. Але для шкіри потрібно більше часу. Ну і вже завдану шкоду ніщо не виправить, хіба пластична підтяжка обличчя. Але ти точно можеш уповільнити старіння, зменшити запалення, захистити те, що залишилося, і дати тілу можливість створювати нову здорову тканину. І тут кето створює найкращі умови. Чому? Тому що коли ти забираєш постійні викиди глюкози, ти прибираєш той тиск, який щодня руйнує твою шкіру. Але найцікавіше не лише в тому, що зникає глікація, а в тому, що запускаються зовсім інші процеси. Коли організм переходить в жироспалювальний режим, він починає виробляти кетони. Але кетони – це не просто альтернатива енергії, це сигнальні молекули, які говорять клітинам, що можна не захищатись, а можна будувати і відновлюватись. Основний кетон бета-гідроксибутират не просто дає енергію, а впливає на генетичну експресію. Він активує шлях, який називається НРФ2, головний внутрішній механізм захисту від окислювального стресу. Коли активується НРФ2, клітина починає посилено виробляти власні антиоксиданти – глютатіон, супероксид дисмутазу та каталазу. І це вже не зовнішні креми, це вбудована система очищення і захисту, яка запускається автоматично. Паралельно бета-гідроксибутират блокує активацію запальних генів через НФКБ. Саме цей шлях відповідає за хронічне запалення і вироблення прозапальних цитокінів. Тобто зменшується фонове запалення, яке не дає шкірі нормально регенеруватися. А що з колагеном? Тіло здатне синтезувати його постійно, але для цього потрібні як будівельні матеріали, так і стабільні умови, у яких ці матеріали можуть бути використані. І саме тут кето дає одразу дві переваги. По-перше, на кето ти швидше за все споживаєш більше повноцінного білка – м'яса, яєць, риби, бульйонів, джерел гліцину, проліну, лізину. Ті самі амінокислоти, з яких будується колаген. Колаген – це не якийсь абстрактний білок, це конкретна, жорстко структурована молекула. Колаген має унікальний амінокислотний склад, де приблизно 33% становить гліцин, а про та гідроксипролін разом складають близько 23%.
Саме ці три амінокислоти формують спіральну структуру, яка забезпечує шкірі міцність і пружність. Якщо їх недостатньо, синтез колагену сповільнюється або й зовсім блокується. І навіть якщо в тілі є запит на відновлення, без цих цеглин нова тканина не з'явиться. На жаль, звичайно збалансована дієта часто не покриває потреби в гліцині, бо його небагато в м'язовому м'ясі, найбільше його в бульйонах, шкірі, сполучній тканині, органах. На кето ці продукти повертаються в раціон. І саме тому багато жінок помічають не просто зміни в тілі, а й якісне оновлення шкіри. По-друге, і найважливіше, організм нарешті отримує можливість направити ці амінокислоти не на виживання, а на відновлення. Бо коли немає хронічного запалення, інсулін стабільний, немає глікації, клітини перестають гасити пожежі. Вони починають будувати. І отут з'являється ще один ключовий гравець – GLP-1. Це гормон, який зростає під час жирового метаболізму, зокрема при кето. Дослідження останніх років, включно Cell Reports Medicine за 2023 рік, показують, що GLP-1 впливає на активність фібробластів у дермі, саме тих клітин, які синтезують новий колаген. Тобто в середовищі стабільної глюкози, низького інсуліну, підвищеного GLP-1 і активного NRF2 шкіра отримує зелене світло на відновлення. Не екстрене латання, а саме структурне оновлення. Це не магія, це сигнали, ферменти, білки, антиоксиданти, які запускаються на кетогенному харчуванні. Але є і ще один момент. Почнемо з елементарного. Всі знають, що для синтезу колагену потрібен вітамін С, але потрібні також і вітаміни А, цинк, мідь і жиророзчинні вітаміни Д та Е. Жоден із них не засвоїться нормально без жиру. Далі клітинна мембрана. Кожна клітина шкіри оточена мембраною, яка складається з подвійного шару ліпідів. Саме ця мембрана визначає, чи клітина буде захищеною, гнучкою, здатною утримувати воду і спілкуватися з іншими клітинами. Якщо в раціоні достатньо якісних жирів, тобто насичених мононенасичених омега-3, мембрани залишаються щільними, стабільними, здатними утримувати вологу всередині. А якщо жирів бракує або переважають нестабільні омега-6, мембрани стають ламкими, проникними і клітина буквально висихає зсередини. А ще гормони. Білки без жирів не дають стабільного гормонального фону, а без гормонального балансу немає нормального обміну, регенерації, оновлення тканин. На кето ситуація інша. Поєднання повноцінного білка з якісним жиром не просто дає тілу будівельні блоки, а й створює повноцінне середовище, у якому ці блоки йдуть на користь, а не на утилізацію. Але важливо розуміти, кето – це не чарівна кнопка, шкіра не зміниться лише тому, що ти перестала їсти хліб і додала авокадо.
Щоб результати були справжні, глибокі і довготривалі, треба не просто сісти на кето, а створити для тіла правильне нутритивне середовище, без перекосів, без голодувань, без нежирених продуктів. Що це означає? По-перше, білок. Повноцінний, з усіма амінокислотами: м'ясо, риба, яйця, печінка, бульйони, шкіра, шкіра курки, субпродукти. Саме вони дають гліцин, пролін, лізин, будівельні блоки для нового колагену. По-друге, жири. І не просто будь-які, нам потрібні омега-3. Вони знижують запалення і вбудовуються в мембрані клітини, роблячи шкіру зволоженою зсередини. Додавай жирну рибу, яйця, якісну оливкову олію, вершкове масло, авокадо. Третє. Колагенові пептиди. Це не обов'язково, але якщо ти не їси багато бульйонів чи не фанат субпродуктів, це хороша підтримка. Вони легко засвоюються і швидко йдуть на потреби шкіри, нігтів і волосся. Четверте – електроліти. Багато жінок на старті кето стикаються з ефектом сухої шкіри, і часто причина не в жирах, а в виведенні натрію, калію та магнію. Клітина без електролітів не утримує воду, тому важливо додавати сіль, пити бульйони, за потреби приймати магній. І п'яте – час і стабільність. Шкіра не встигає за миттєвими змінами, їй потрібен ресурс і тиша. Якщо ти даси їй харчову стабільність, без глюкозних гойдалок, без хронічного запалення, вона почне відновлюватись не з першого тижня, але поступово, з кожною новою клітиною. Ти не можеш змінити колаген, який вже зруйнувався, але ти можеш створити такі умови, за яких новий буде міцним, правильним і довговічним. І ти можеш це зробити не в салоні, а на своїй тарілці. Як завжди, я поклянчу в тебе лайк для відео та підписку, якщо ти ще цього не зробила. Побачимось у наступному відео.